Сину два роки, говорить тільки мама, баба, йду, ді, няв, гав. На звернення не завжди реагує. Коли запитую щось, він починає ігнорувати та показувати щось своє. Чи потрібно вже кудись звертатись? Якщо це тільки ці слова і більше дійсно ніяких, не звукокомплексів, не звуконаслідувань, нічого абсолютно, то дійсно це малувато. З приводу несприйняття інструкцій. Є різні речі про нерозуміння зверненого мовлення, це коли дитина ну, реально не розуміє, що ви від неї хочете. І ігнорування про те, що ви пишете. Це зазвичай рідше відбувається з дітками. Ігнорування, да, дитина все вас почула прекрасно, звернула на вас увагу, почула, зрозуміла, але вона свідомо переключає щось інше, тобто уникнення, да, або комунікації, або виконання вашої інструкції. В цьому треба розуміти різницю, аби надати фахівцю більш чітку картину, що стосується саме вашої дитини. Ну і в цілому ви можете вже проконсультуватися з логопедом. Це не означає, що треба зараз щось робити, займатися дитиною. Можливо, і ні. Просто проконсультуватись і проговорити основні моменти, тому що е, з одного коментаря не зрозуміло, чи потрібна якась допомога дитині, чи ні. Це може бути як і варіантом норми абсолютної, і е, вказувати на якісь проблеми. Е, Тому, якщо є питання, краще проконсультуйтесь, дізнайтесь відповіді, і ви тоді чітко будете розуміти, що саме з вашою дитиною.